Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, фінанси та інвестиції, який називається CryptoKyiv. Сьогодні я хотів би відновити рубрику з такими цікавими новинами із цього світу криптовалют та е, інвестицій. І якщо ви підтримаєте це відео лайкосом, я це побачу, то цей випуск з новинами буде виходити щотижня по вихідних. Субота або неділя, неділя, там вже подивимось. Тому підтримуйте відос лайком, ну а ми починаємо. І, до речі, новини сьогодні будуть такі якісь кроваві, тому вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво і моторошно. Поїхали. І так, перша новина в нас починається так, що, ну, також вийшло, що іспанського криптомільйонера, як про нього пишуть, знайшли розчленованим в Аргентині. Да, якось так воно буває, знаєте. Криптоблогер з Барселони Фернандо Перес Альгабу його звати. Так ось його знайшли вбитим в аргентинській провінції Інхеньєро Бадж через кілька днів після того, як він зник. І, коротше кажучи, чувак робив собі гарненькі фоточки в Інстаграм, там жив, показував розкішне життя, а якось так вийшло, що закінчив він своє життя розчленованим та в чемодані. Ну да, якось так воно буває. Так ось Альгаба, він, як розповідають, керував бізнесом з торгівлі криптоактивами, а саме з торгівлі, ну, на трейдингу, на ф'ючерсах. І в нього навіть було цілих двадцять п'ять трейдерів, які працювали. Так ось вісімнадцятого липня він перестав виходити на зв'язок з орендодавцем, а вже двадцять третього липня група дітей виявила у струмочку валізу з частинами тіла. Ну, таке неприємне, мабуть, видовище у дітлахів було. А ось двадцять п'ятого липня вже в тому ж самому місці знайшли рюкзачок з його головою. Да, якось так вийшло, не задалося у людини. Його впізнали по татуюванням та по відбиткам пальчиків. Да. А, він взагалі вів Інстаграм активно, у нього було більше ніж дев'ятсот тисяч підписників. Ось тут ви десь можете побачити його профіль, перейдіть, подивіться, поставте лайк, <clears throat> підтримайте хлопця. Він рекламував криптотрейдинг, демонстрував розкішне життя, показував круті тачки, вілли, там у нього було дві собаки породи французький бульдог. І ось так якось вийшло, що все. Але в чому взагалі проблема, чому так вийшло? Під час обшуку у нього знайшли там комп'ютер, валізи, щось таке, але не знайшли телефони, паспорта, хоча це не так, можливо, важливо. Коротше, в чому взагалі проблема? У нього був непогашений борг сумою на один і два мільйони аргентинських песо, але це всього лише чотири тисячі чотириста доларів, що, ну, дуже незначна сума, як для криптоблогера, скажімо так, у, у якого мільйон підписників в Інстаграм. Але також у нього були ще бул-, два борги на загальну суму сімдесят три тисячі триста доларів.
Слідчі е, думають, що його вбили за те, що він не віддавав ось ці борги. І чому це сталося, невідомо. Одного з підозрюваних вже взяли, тому, скоріш за все, і інших також скоро е, запруть до рішоточки. Ось таке воно життя криптоблогера в Аргентині. Маєш дев'ятсот тисяч підписників, у тебе двадцять п'ять трейдерів. На кой чорт ти лізеш в ті, в ті борги? Працюй, рекламуй, торгуй, навчай, щось роби. Ні, вони якось так умудряються склеїти ласти, що аж якось дивно. Вам не здається це дивним? Напишіть в коментарях. Друга новина стосовно е, донатів для України з початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році. Також Україна отримала двісті двадцять п'ять мільйонів доларів у криптоактивах. Про це пише CoinDesk з посиланням на звіт аналітичної компанії Crystal Blockchain. Це така немаленька сума, я б вам сказав, але а, більшість з цих активів саме надійшла у вигляді ю ес ді ти, тобто криптовалютний долар, вісімдесят три мільйони. Далі у ефіріумі на сім-, на сімдесят дев'ять мільйонів і, на бі-, і у біткоїни на суму сорок один мільйон. Це по нинішнім курсам. Також донати надходили в бі ю ес ді, а також в Polkadot, ну і інших монетах, але там суми набагато менше. Більшість коштів вони надходили на саме гуманітарні такі, е, ініціативи, близько ста тридцяти чотирьох мільйонів в доларах, ну, в, в перерахунках. А ось на військові, е, якісь компанії отримали дев'яносто один мільйон доларів. Загально, д-, загалом донати в цифрових активах склали м-, лише малесеньку частину від взагалі, е, тих пожертвувань, які отримала Україна, тих, я би сказав, навіть м-, багатомільярдних пожертвуваннях. Але також ще Русня залучає, е, донатити їй в криптовалюті на різні воєнні злочини. І по даним, е, цієї аналітичної компанії Crystal Blockchain, Русня отримала, е, суму близько двох мільйонів доларів. Це може здатися набагато менше, ніж двісті двадцять п'ять, але все ж таки два мільйони доларів якісь гандони надонатили, е, терористам. В свою чергу Chainalysis виявили пожертвування російським військовим частинам на проп-, е, та пропагандистським ресурсам на суму п'ять цілих чотири десятих мільйони доларів, а Binance повідомила CoinDesk про такі донати на суму понад сім цілих дві десятих доларів. А, мільйонів, звичайно ж. Також хочу нагадати, що у березні експерти децентралізованого протоколу Happy Labs повідомили, що в дві тисячі двадцять другому році близько сорока цілих двох десятих мільйонів доларів з гаманців, які спонсорують війну Росії проти України, було переведено на біржі з метою відмивання цих грошей. Майже дев'яносто шість відсотків від цієї суми випало на долю Binance. Третя новина, звичайно, також про криптовалюту. І у нас є один кандидат в президенти США, який купив чотирнадцять біткоїнів для своїх дітей. Взагалі цей чувак Його звати, він учасник поточних передвиборчих перегонів США, його звати Роберт Френсіс Кеннеді, молодший, і він придбав у травні двадцять третього року чотирнадцять біткоїнів на суму чотириста двадцять тисяч доларів за середнім курсом на той момент для своїх дітей по два штуки на кожну дитину. І він розповів, що взагалі-то його, він просуває криптовалюти, просуває біткоін, але його хейтили в СМІ за те, що він сам не є інвестором в криптоактиви. І ось він це зробив для того, щоб сказати, ну все, ідіть в сраку, я тепер інвестор, так що хейтить мені тепер за щось інше, там, можливо, за любовність чи ще за щось, але тільки не за біткоїни. <laughs> Ось така новина в нас вийшла. До речі, цей чувак, Кеннеді молодший, він каже, що у разі перемоги він обіцяє ухвалити рішення, які підтримують біткоін і свободу транзакцій, які дозволяють людям керувати своїми гаманцями, нодами та паролями. Не знаю, що б це значило, можете написати в коментарях. Взагалі, оці чуваки, які йдуть на вибори, вони щось там обіцяють, якісь золоті гори, які по факту нічого взагалі не значать. Також є ще другий чувак, він суперник Кеннеді від республіканців, він губернатор Флориди Рон Десантіс. І він пообіцяв захистити першу криптовалюту у разі обрання його главою держави. Мабуть, буде захищати десь так, як вони допомагають Україні. Я, звичайно, вдячний за допомогу, але якби вони хотіли, щоб Україна дуже швидко вигнала орків зі своїх територій, вони б давно вже дали набагато більше зброї. Вам так не здається? Мені ось так здається. Напишіть в коментарях вашу думку, чи дійсно вони допомагають на сто відсотків, чи все ж таки вони щось мутять, якісь схемки. Ще одна новина у нас про те, що ю ес ді ти визнали майном у справі біржі Bybit. Це взагалі така люта штука, ви просто зараз обіссєтеся від сміху. Коротше, у Bybit, е, є така робітниця, скоріш за все вже немає. Коротше, була тьолка, її звати Хо Кай Сін, і її звинуватили у порушенні трудового договору та зловживанні службовим становищем. Що саме? Ця бабенція, вона перевела понад чотири цілих дві десятих мільйони доларів у ю ес ді ти на свої особисті гаманці, а також, е, неназваний обсяг фіату на персональний банківський рахунок з рахунків криптовалютної біржі Bybit. Тобто сиділа тьолка, працювала, у неї якісь є доступ, і вона така: ха, а переведу-ка я собі крипти на чотири мільйони, ну воно ж там не відслідковується, це ж все прозоро, ну мені ж так казали. Яка вона тупа, я просто в шоці. Під час розгляду Bybit запросила декларацію про те, що згадані активи перебували у довірчому управлінні цієї співробітниці. У свою чергу Хо звинувачили в кра-, звинувачила в крадіжці коштів свого двоюрідного брата Джейсона Тео і заявила, що саме йому належать адреси, на які надійшли кошти. Вивчивши обставини справи, Верховний суд Сінгапуру дійшов висновку, що Джейсон Він тупо не існує, або це просто якийсь рандомний чувак, який взагалі не має ніякого відношення до цих гаманців. І ці гаманці є ось цієї бабенці. Коротше, суд зобов'язав цю діваху відшкодувати ці всі гроші знов-таки на рахунки криптовалютної біржі. І я просто в шоці, як, що взагалі у неї в голові було, але це ще не саме крутіше. Наступні дві новини про таких самих дурних американців. <laughs> Я просто в шоці. Коротше, сім'я із США організувала піраміду, яку вона назвала «Благословення Бога через криптовалюту». Коротше, просто звичайна сім'я, у них був там якийсь ріелторський бізнес, вони там продавали квартири, будинки, щось там здавали в оренду. І ці черті, коротше, намутили схему, піраміду на шість мільйонів баксів, в яку вони загнали сто клієнтів. І цими клієнтами були їх там знайомі, їх клієнти цієї компанії ріелторські, ну, коротше, тупо знайомі та їх клієнти. Їх було сто чоловік, і ці люди віддали ним свої гроші, тому що ця сімейка, вони, їх, до речі, прізвища Грифінсіни. Прикиньте, Грифінсіни, отак от. Так ось ці, ці чуваки казали, ми будемо торгувати а, ф'ючерсами, і ви на цьому будете заробляти дуже круті гроші, але нам потрібен капітал. А, чому ми на свій капітал не торгуємо і не збільшуємо, це вам знати не потрібно, але ось ваш капітал ми будемо торгувати, будемо заробляти купу грошей і типа вам виплачувати. Коротше, вони навіть не зробили жодної транзакції. Ви прикиньте, вони тупо збирали гроші і не зробили жодної транзакції. шість мільйонів зібрали, сто лохів знайшли. Я просто, м'яко кажучи, трошки в шоці. Ось така в нас новина, новина від цих е, бовдурів. Да, я просто в шокі. І що там їм закриють, не закриють, не знаю. А, до речі, їм сказали повернути всі ці кошти, але проблемка в тому, що вони ці кошти вже просрали і повернути їх е, дуже швидко не зможуть. А як швидко вони зароблять шість мільйонів? Ха, не знаю. Отак от. Отак і довіряй свої гроші якимось недоумкам. Ще одна новина про американку, яка замовила вбивство свого а, бившого супруга і оплатила криптовалютою. Ви зараз тупо будете, м'яко кажучи, в шоці від цієї тітоньки. Коротше, тридцять вісім років бабці, звати її Крісті Лін Фелкінс, і вона е, знайшла в Даркнеті сайт, на якому можна було купити собі наємного кіллера. <laughs> Коротше, ця швабра заплатила е, дванадцять біткоїнів. По тому курсу ще в дві тисячі шістнадцятому році вона витратила п'ять тисяч доларів на це все. Хотіла, коротше, вони замутити це вбивство, щоб це був нещасний випадок. Вона там казала кілеру, коли, куди там їздить його муж, муж, бивший чи хто він там, ну кажуть, що бивший. Де він там буває, в яких місцях. Їй сказали, що давай-ка ти заплати нам ще чотири тисячі доларів, я так розумію, що на той курс це ще десять біткоїнів, і, собственно, буде не нещасний випадок ось цей.
Але цю діваху киданули, мужика не вбили і її ще а, арештували. Хоча чувак скаманув її на ось ці дванадцять біткоїнів. Да, саме цікаве те, що а, її чоловік назвав розлучення миролюбним, а цю колишню дружину назвав чудовою матір'ю, хоча заважав для неї суттєвого а, покарання. Так ось цю бабцю закрили на п'ять років, і прикиньте, що найцікавіше, через п'ять років, коли ця кабила в двадцять першому році повинна вийти, а, ну, можливо, вийшла, не знаю, ці її дванадцять біткоїнів повинні були перетворитися в вісімсот двадцять вісім тисяч доларів по курсу шістдесят дев'ять тисяч за один біткоін. Ви просто уявіть, що вона тупа дура, яка вклала п'ять тисяч доларів на те, щоб купити біткоїни. Вона ці, ці біткоїни втратила. Її мужа не вбили, її посадили в тюрму, а ці біткоїни коштували майже один мільйон доларів. Ви просто уявіть, наскільки е, фартова жіночка. Це, до речі, інфа для того, для тих людей, хто думає, що повинен, треба бути в якомусь е, місці в той самий час, і ось щоб тобі пощастило, ось їй пощастило. Вона купила бітки, до речі, вона купила бітки, я тут десь рахував, по чотириста шістнадцять доларів за штуку. Купила вона їх, і що? Який сенс? Ніякого. Ось так. Тобто ваші дії будуть залежати лише від вас. Те, де ви зараз знаходитесь, також буде залежати лише від вас. Заробите ви гроші, втратите ви гроші, це не обставини винні, а лише ви. Ось, будь ласка, вам приклад з діями тупорилої баби. До речі, ще один сплячий гаманець, який одинадцять років холдив біткоїни, він продав їх на суму тридцять один мільйон доларів. Чувак мав на, на своєму рахунку тисячу тридцять сім біткоїнів, і вони йому досталися ще в дві тисячі дванадцятому році, одинадцятого квітня, за ціною чотири долари дев'яносто два центи за один біткоін. Прибуток склав шістсот тисяч відсотків. Ось так, чувак продав на суму сімдесят, а, на суму тридцять один долар, але на піку вони коштували в двадцять першому році сімдесят один і шість мільйонів доларів. Отак от чувак вклав декілька сотень баксів, а отримав тридцять мільйонів. Да, я вважаю, це дуже-дуже профітний результат. Тому, якщо ви вибрали якийсь актив, тримайте його, поки не отримаєте значні прибутки. А фіксувати двадцять відсотків, ну, я не вважаю а, на цьому, а, скажімо так, чимось правильним. На цьому в мене все. Підтримайте цей випуск лайкосом. Якщо сподобалось, пишіть обов'язково коментарі, все, що ви думаєте про цих учасників сьогоднішніх новин. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Пока!